Вітаємо всіх, чия душа відгукнулася на заклик поринути у світ традиційної естетики Полтавщини. Надсилаємо щиру подяку кожному, чия незламність забезпечує нам цю можливість. Відкрити історію України для українців колись взявся Едуард Крутько, хранитель культурних традицій нашого народу, засновник етнографічної збірки «Древо» у селі Козубівка Хорольської громади. І це йому вдається попри всі виклики сьогодення. Своїм невтомним бажанням берегти і популяризувати серцевину великого українського роду Едуард надихає і оточуючих. Сьогодні ми доторкнемося до нашої красивої історії через творчість молодого, талановитого фотохудожника Володимира Попова. Його очима подивимося на світ з-під дідових лип не тільки Козубівки, а й усієї України. Завважу, що ці талановиті, закохані в етнографію чоловіки обидва обрали медицину справою свого життя. Едуард Крутько – сімейний лікар, фахівець якого цінують і поважають. Володимир Попов – лікар-гастроентеролог, завідувач гастроентерологічним відділенням медичного центру «Нові Санжари» Національної гвардії України. Об'єднавши свої зусилля і любов до рідного краю, до свого, вони доволі успішно і з подвійною силою лікують всіх нас, лікують від безпам'ятства духовного. Особливу зцілюючу атмосферу, створену Едуардом та Володимиром, сьогодні відчуваємо і ми у стінах нашого культурного закладу, галереї мистецтв Лубенського краєзнавчого музею імені Гната Стеллецького. А до слова запрошуємо начальника управління культури і мистецтв Юрія Литовченка.
Тим, як говорити, дозвольте запросити до себе наших лікарів.
А я можна посередині стати? Дуже приємно, що молоді люди, молоді чоловіки, які обрали свою професію медицину, от, не забувають те, що було в тих місцях, в тих районах, в тих селах, де ви бачите, що вони показують на фотографії. Але перш за все я хотів би вас сьогодні привітати з Днем Збройних сил України. Дай Боже, щоб була перемога. Хочу також привітати, так як я миколайович, з Днем Святого Миколая, щоб всім нам було тепло і добро, і благодать, і щоб ми всі були живі, здорові. А хлопцям за те, що вони займаються, помимо своєї основної професії, цією справою, просто щиро від душі, можна сказати, батьківське слова подяки. І хочу побажати, щоб більше нас було таких молодих людей, які пам'ятають історію нашого краю, пам'ятають історію Полтавщини, Лубенщини, пам'ятають історію тієї України, яка була до нас. Адже наша Україна є, була і буде. І ми повинні пам'ятати її і сьогоднішню, і ту, яка була багато десятиліть тому. Щиро дякую вам. Дякую вам. Жму вам руку і бажаю всього найкращого, і всім вам також присутнім всього найкращого.
А серед наших гостей депутат Лубенської міської ради, директор опорного закладу Калитинцівський ліцей Лубенської міської ради Сергій Мисник. Запрошуємо до слова.
Доброго дня, вельмишановне товариство. Сьогодні наша зустріч, можливо, завдяки нашим Збройним силам, які створюють нам більш-менш нормальні умови для того, щоб ми жили, працювали. Хочу долучитись до всіх вітань, які звучали з вуст Ігоря Миколайовича з нагоди всіх свят сьогодні. А в нас тоді ще, виходить, і потрійне свято. Крім Дня Збройних сил, Святого Миколая, ще така чудова виставка, яка зроблена цими молодими людьми. Найкраща радість — радість людського спілкування. І з цими молодими людьми я вже спілкуюся не один рік, і приємно відзначити про те, що ми співпрацюємо, ми працюємо в одному напрямку, адже сьогодні одне із найважливіших тих завдань, які ми можемо робити, це доказувати про те, що народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ. І одним із найголовніших таких завдань є, звичайно, зберегти ідентичність нашого народу. Адже ворог намагається забрати в нас історію, забрати нашу культуру, традиції, звичаї, але в них цього не вийде через те, що, ну, зламати основи життєдайні ніяк неможливо. Сьогодні я радий про те, що на нашій зустрічі і моя хороша подруга Віра Федорівна Тараненко, яка буде озвучувати, буде дарувати вам чудові наші українські пісні. Тому ще раз із святом, шановний друзі, Миколая. Дуже дякую.
Я українець. Ось і вся моя біографія, говорить Едуард Крутько. А нам всім ой як кортить дізнатися подробиці біографії цього унікального, цього безцінного проєкту. Тож я запрошую до слова Едуарда Крутько. Етнограф з дитинства, як він сам про себе говорить, лікар, хранитель історії і невтомний трудар на культурній ниві. Прошу.
Це початок цього всього проекту іде, проекту цього мого древа, музей «Етнографічна збірка древа». Із села Козубівки, із батьківської хати, в якій народилася моя мама, і там прожило, здається, чотири покоління нашої родини. І от у цих стінах я у 2017 році почав організовувати етнографічний музей. В ті перші місяці початку повномасштабної війни я познайомився із Володимиром, і його талант як фотографа, і цікавість до традиційної культури, до цих експонатів, до старовини. В нього вона була, ну, теж, можна сказати, з самого дитинства, але, можливо, не було таких точок дотику, де б він міг, ну, наскільки до цього доторкнутися і познайомитися. І так ми почали <clears throat> робити перші фотосесії, фотографії якісь. І, ну, і тут і я побачив, і там наші друзі, що наскільки це талановито, який це рівень зйомки. І у кадрі ці всі речі оживають, оживають, як, ну, ми за основу беремо часто старовинні світлини, яким там 100 і більше років, як знімалися наші прапрадідусі, бабусі, і вони є фактично референсами до цих зйомок. І тут у експозиції ви бачите у двох вітринах, власне, ми так і показали нові світлини, які вже знімали ми, і старовинні, сторічної давності, і дуже багато паралелей є між цими давніми і сучасними фотографіями. Але і частиною нашої команди є Олександра Герасимова, лубенчанка, яка із початком повномасштабної війни переїхала у Козубівку вже на постійне місце дислокації і займається, взагалі її фішка, її частина — це прикраси, майстер-класи з виготовлення прикрас. І на світлинах ви бачите Прикраса, тому здебільшого, якщо не брати якісь поодинокі автентичні, це все Сашині роботи. Ну і також це постійна підтримка, допомога у реалізації всіх. Те, що не бачить турист, те, що не бачить десь публічно, це багато що твориться її руками, руками її родини.
Добрий день. Мене звати Володимир. Так, зараз ви бачите світлини, це наша робота 3 років з Едуардом Кручко «Під дідовими липами» виставка. Лубни бачать цю виставку перший раз. Я дуже радий сьогодні бути тут. Я дуже радий, що так тепло приймають тут. Мені дуже приємно познайомитись, побачити знайомі обличчя. І я хочу вам сказати, що найважливіше в житті, мені здається, знайти своє. Я займаюся фотографією, ну, майже все своє життя. Я фотографував від весіль до репортажної зйомки. В мене були проекти за кордоном. І, напевно, під час останньої своєї подорожі у Грузію я відкрив для себе фотографію етнографічну. Тобто в мене там був шматочок етнографічного проєкту, щоб показати Грузію. Я завжди, мені так було цікаво, коли я їздив в інші країни, дивитися, як люди, народ пишаються своєю культурою, пишаються своїм одягом, пишаються своєю продукцією, яку вони виробляють. І я помітив, що у нас цього мало. Ну, мені хотілося цими роботами показати, наскільки наш стрій красивий, наскільки одяг український, етнографічний, наскільки це красиво, наскільки це стильно, щоб це сподобалось молодим людям, щоб це популяризувати це. І, звичайно ж, дякую Едуарду Кручко за те, що він завжди йде на якісь новаторства, він хоче ну, участвувати в різних проєктах, показує свою колекцію. Бо це не має лежати мертвим грузом, це має працювати, і, ну, ми маємо це бачити. Ми маємо бачити, наскільки це красиво, наскільки це важливо. І це буде утверджувати нашу ідентичність в тому, хто ми є, пишатися, що ми українці, знати свою культуру. Бо, на жаль, дуже тривалий час ми цього не бачили. Ну, що для мене була українська культура десь у підлітковому віці, Ну, це в шароварах чоловіки з жінками з цими ледь не кокошниками на головах. Тобто, ну, це було настільки примітивно і це було нецікаво. І перший такий доторк до етніки, до класного такого відображення етнографії в сучасності, це була для мене група Даха Браха, яку я почув в Полтаві перший раз там десь якраз в 14-13 роках. І я зрозумів, що вау, можна робити з цього, ну, настільки класний сучасний продукт. І поступово-поступово, завдяки Едуарду у 22-му році, я прийшов до того, що я вирішив займатися виключно етнографічною фотографією. І цей проєкт, я думаю, що у нас буде в подальшому ще багато проєктів, повинен утверджувати нашу ідентичність. Мені приємно, коли приїжджають люди, у яких не було або їх фотографії сімейні подібного плану, вони зникли. І ми якби робимо нову точку відліку, коли для сім'ї ми створюємо подібні фотографії. Я дуже вдячний всім, хто прийшов, я дуже вдячний всім, хто допомагає, я дуже вдячний Збройним силам України. Я сам лікар Нацгвардії і я займаюся хлопцями, звільненими з полону. І навіть деякі з моїх пацієнтів, вони були в музеї, і вони в захваті. Вони від них почути, що ця робота важлива, особисто для мене це було найважливіше. І почути, що це частина того, за що вони борються. Тому бажаю вам приємної виставки, насолоджуйтесь. Дякую, пані Віро, що приїхали до нас. Мені дуже приємно. Якщо будуть у когось питання після виставки, можете підійти, ми можемо поспілкуватися. Так, передаю слово пані Олександрі. Це наш сірий кардинал нашої Козубівки, прекрасна прикраса нашого дерева.
Дякую, Вова. Я єдине, що хочу сказати, ви бачите на стінах, так, ці портрети, картини, холсти. Ви бачите вже результати фотозйомок. А я маю приємність приймати участь в процесі створення цих фотографій.
А що, до речі, є тут на
І те, як бачить світ Вова, і, наприклад, там я, ми дивимося на один паркан, на один сарай, на одну якусь там сажок ось в музеї. Те, що бачу я, і те, що виходить в результаті, це просто шедеври. І я завжди заспокоюю наших героїв, наших моделей, бо іноді їм непривично, ну, незвично вдягатися в такі образи. Це дуже виходять з зони комфорту. Я всіх запевняю, що вам ваш результат фотосесії буде неперевершений. Дякую тобі за твоє бачення цього світу, і я знаю, що воно дуже прекрасне. Вітаю.
Так, а зараз запрошуємо до слова Олену Кучку. Будь ласка, доєднайтеся на прохання наших фотомайстрів. Як приємно, що це для вас сюрприз. Сподіваємося, приємний. Поціновувачка краси і естетики. Будь ласка.
Дійсно, це сюрприз. Сюрпризи завжди приємні. І хай вони такими залишаються у нас усіх. Сьогоднішні такі часи, не буду називати які, бо в цьому храмі мистецтва такі слова ми не будемо говорити. Ми будемо говорити тільки світлі, тільки привітні, тільки... Доброго дня, Олександра Михайлівна. Це моя вчителька. Я прошу поаплодувати. Я дякую Олександрі Михайловні за те, що вона мене навчила. Я дякую. Це моя дитина. Інтерн мій на сьогоднішній день це вже завідуючий амбулаторії. І я знаю, що Володя у нас частий гость, і ми гості в Козубівці. І я думаю, що ми зробимо це планово, приємно і регулярно, обов'язково, ми вже це проговорювали. Я дякую за те, що ви також прийшли і підтримуєте нашу молодь, що ви знаходите в себе сили, наснагу на творчість в такий період, на те, що ми знаходимо час і можливості прийти і отримати задоволення. Бо це саме про задоволення, це саме про те, що сьогодні потрібно мати ресурс на те, щоб жити, працювати. А це все можливо тільки тоді, коли у нас більше позитивних емоцій в нашому житті, ніж негативних. Тому я щаслива про те, що в нашому місті це є, і надаю вам слово. Дякую.
Давайте подякуємо. Коли рекомендують нам лікуватися. Будемо лікуватися, правда, набиратися позитиву хорошого. Ми тут з вами стали, от говорили про те, що фотозйомка – це цілий процес. Як зізнався пан Володимир, він не просто фотографує, він створює для себе атмосферу. Це музика, це люди. Це не просто фото, до якого ми зараз звикли, як зараз просто дуже зробити. І от зараз ми з вами Учасники процесу. Іде обмін такою гарною, світлою енергією, такий посил до вчительки, правда? Між учнями і вчителями. Просто прекрасна атмосфера. Давайте подякуємо за ці слова. Я запрошую до слова виконуючого обов'язки директора Лубенського краєзнавчого музею імені Гната Стелецького Тетяну Сафронову.
Я хочу подякувати нашим сьогоднішнім гостям, нашим друзям за те, що Лубни сьогодні отримали дуже гарного Миколайчика. Да, таке свято, яке збирає людей різних поколінь. Я дуже рада, що у нас в галереї люди зустрічаються, які, ну, в звичайному житті взагалі б ніде не зустрілися. Да? Тільки, ну, як до лікаря ходять, ну, не з гарного приводу зазвичай. Але сьогодні ми тут лікуємо душі. І я дуже рада, що ви сьогодні з нами всі, хто прийшов, знайшов час. Я вас запрошую подивитися ще одну виставку, яка відкрилася в нашій великій залі. Це виставка з фондів, графіки з фондів нашого музею. Ми завжди вам раді. Ми сподіваємося, що ця прекрасна виставка стане початком циклу заходів, які ми разом з вами проведемо до новорічних і різдвяних свят. Дякую.
У різноманітті цінностей, якими обіймає нас древо, невід'ємна частина нашої культури — спів. Сьогодні нам відкриє свою душу соловейка гостя з села Калайдинці Віра Федорівна Тараненко.
Чорна хмара наступає, сестро брата я мовляє. Гей, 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 йо-хо-хо-хо. Сестро брата я мовляє. Ой, братіку, сокілочку, возьмеш мене на зимочку. Гей, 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 йо-хо-хо-хо. Возьмеш мене на зимочку. Нас, братіку, небагато. Діток восемь, я дев'ята. Гей, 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 йо-хо-хо-хо. Діток восемь, я дев'ята, устань тато з танцями, гірко жити нам з дядьками. Гей, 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 йо-хо-хо-хо. Гірко жити нам з дядьками, не так дядько, як дядина, вона сичить, як гадина. Гей, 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 йо-хо-хо-хо. Вона сичить, як гадина, спати ложить у куточку, їсти дає в черепочку. Гей, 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 йо-хо-хо-хо. Їсти дає в черепочку. Налий, мамо, стакан чаю, бо я їду єжою. Гей, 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 йо-хо-хо-хо. Бо я їду оєжою. Налий, мамо, стакан рому, бо я їду до прийому. Гей, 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 йо-хо-хо-хо. Бо я їду до прийому. Косить Василь сіно, кладе й покоси, а до його Галя дитину підносить, а до його Галя дитину підносить. Василю, Василю, возьмеш ти дитину, не возьмеш дитину, то й під косу кину. Не возьмеш дитину, то й під косу кину. Кинув Василь косу, кинув до долоньку, узяв же дитину, пішов додомоньку. Узяв же дитину, пішов додомоньку. Мамо моя, мамо, трапилась причина, в лузі на покосі лежала дитина, в лузі на покосі лежала дитина. Не журися, синку, воно якось буде, через три годочки тобі поміч буде, через три годочки тобі поміч буде. Мамо моя, мамо, трапилась причина, в сінях за дверима молода дівчина, в сінях за дверима молода дівчина. Не журися, синку, веди її в хату, тобі буде жінка, дитині мати, тобі буде жінка, дитині мати.